Дерева з селами тікають, чи я на поїзді від них? А угорі небесна ткаля, із хмари тче пухкий рушник. Махають хусточками села і проводжають потяг мій. Від того настрій мій веселий, від того світ мій повен мрій. І знов співає серце птахом, що у нас попереду ще все, що позаду всі атаки, і до щастя човник нас несе. І раптом, легшим, ніж пір'їна, стає це літо й тлінна плоть. І так на серці Україну. І це не забрати, не збороть. Це в моїм серці, мов печатка, фільмує потяг далі. І ось стрибають з кізками дівчатка на пасовиську між колось. Вагони мчать все далі й далі, старий прогортуючи кадр. Ось крутить радісно педалі малий хлопчак під спів цикад. І знов міста і села, села, все більше сміху і менш плачів. І вдача мчить мене весело на крилах в світлу далечінь.